Для того, щоб визначити е, ринкову ціну по об'єкту, я саме працюю з архівом. Я думаю, що немає непривабливих об'єктів. Ну, насправді тут же ціна питання. Іноді від власників чую, що мені не к спіху, я можу і п'ять років її продавати. Насправді це дуже погано. Кожним місяцем її цінність для покупця е, падає все більше і більше. На мій погляд, з основного це ціна вище ринкового коридору і неправильна предпродажна підготовка. Ну, дивіться, насправді власники дійсно бажають, як правило, більше, ніж диктує ринок нам, да? Бо орієнтуються на оголошення, які бачать на о ел ікс, на Домрія, забаганки таких же власників, як і вони самі. А насправді ринкова ціна складається, визначається з проданих варіантів. Для того, щоб визначити ринкову ціну по об'єкту, я саме працюю з архівом. Пересічні люди не мають доступу до баз даних, да, до баз квартир, які вже були продані. Саме для цього і потрібен ріелтор, для того, щоб об'єкт не примількався на просторах інтернету. Вийти на ринок з правильною ринковою ціною – це певний труд. Ну, тобто потрібно проробити певну роботу. Вся справа в тому, що ще й дуже погано, коли об'єкт дуже довго на просторах інтернету бовтається. От, чесно кажучи, це не дуже добре для продажу. Іноді від власників чую, що мені не к спіху, я можу і п'ять років її продавати. Насправді це дуже погано, бо з кожним місяцем, поки ваша квартира гуляє на просторах інтернету, да, висить ця реклама, з кожним місяцем її цінність для покупця падає все більше і більше. Бо думають, що немотивований власник, може там люди прийшли б, запропонували б нижчу ціну, але враховуючи той факт, що квартира довго на просторах інтернету там вже примількалась, тому, може, навіть і не рішаються це прийти зробити. Або, може, проблеми з документами. Ну, тобто, я ж не знаю, які можуть думки виникати у потенційного покупця. Але це правда. Квартира не повинна продаватися два роки, три роки. Ну, це не добре для продажу. Ну, дивіться, наприклад, вариться борщ на плиті, і його, як правило, там, якщо робить фото власник, да, там, ну, тобто не прибирають зайві або там особисті речі. Тобто роблять фото, як проживають, так і роблять. Ну, напевно, виключення, коли власник там прибирає все по місцях, так, щоб був вигляд, наче в квартирі ніхто не проживає. Насправді, це певний відсоток успіху, бо фотографії повинні бути привабливими для покупця.
А, прибрано, все чистенько, те ж саме перед переглядами, десь щось може треба п-, е, провітрити квартиру, десь може аромасвічечку з-, з-, запалити. Тому насправді, я ж кажу, це певний об'єм роботи. І для того, щоб власника зорієнтувати, е, як це треба правильно зробити, ну, потрібен професіонал, який знає саме, які, які моменти треба, е, підправити або там виключити. Саме швидкий продаж у мене був, напевно, тиждень чи два, чесно кажучи, я не пам'ятаю. Це була маленька однокімнатна квартира, хрущівочка, під ремонт. М, Провели аукціон, запропонували ці, ціну, власник залюбки згодився, все. Ну, протягом тижня, напевно. Чесно кажучи, не пам'ятаю точно строки, але дуже швидко. О, довго, ну, десь півроку, напевно, да. Ну, з мінусів було останній поверх, торцева квартира, а, протікає дах, ну, тому, я думаю, тут все зрозуміло, да? Бажаючих на таку квартиру не так багато. Як тільки стартував продаж цієї квартири на шістнадцятому поверсі торцевої з протікаючою кришею, власник був не готовий а, усвідомити інформацію про те, що його квартира не коштує бажану, е, ним суму, да, як, яку він там собі придумав. Просто в певний момент власник зрозумів, що його квартира дійсно, е, коштує, тобто йому необхідно було попуститися по ціні, тому що були певні недоліки по квартирі. Насправді це проблема. Ну, якщо протікає дах, ви ж розумієте, да, що ну, тобто, треба вкласти кошти, знайти майстрів, котрі перекриють ці, ці недоліки, приберуть їх. Тому, да, прийшов час, власник зрозумів, і квартира була успішно продана. Я думаю, що немає непривабливих об'єктів. Ну, насправді тут же ціна питання.